Серед хлібів волошки сині зачарували нам серця. Мабуть, тому що Україні ці кольори так до лиця. Серед хлібів волошки сині, добра і миру кольори. Тільки у нас на Україні такі чудові прапори. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя. Хай нас оминають печалі, жалі, хай квіти буяють на рідній землі. Два кольори, два полонини, і у Дніпра два береги, та не розділять Україну на схід і захід вороги. Одна сім'я, одна родина, Карпати, південь і Донбас. Одна єдина Україна назавжди об'єднала нас. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя. Хай нас оминають печалі, жалі, хай квіти буяють на рідній землі.
У світі без миру, дружби і взаємопорозуміння не прожити. Ми повинні всі це розуміти і йти з цією думкою по життю.
Потрібен мир тобі й мені, і всім на світі дітям. Не тільки вранці навесні нехай нам сонце світить.
Потрібен мир, трава в росі, усміхнений нащадок. Потрібен мир усім-усім, отриманий у спадок.
Дорогі діти, викладачі, співробітники, гості. 21 вересня весь світ відзначає Міжнародний день миру. Сьогодні, у переддень Дня миру, ми проводимо флешмоб на тему «Хай буде мир віднині і довіку». Наш захід присвячений підтримці миру в Україні.
Я, як мати, вважаю і вірю, що кожна жінка щаслива в житті тим, що її діти здорові. У них над головою мирне небо, і ходять вони по рідній землі. Нас, жінок, об'єднує одна ціль – жити у мирній, незалежній, єдиній Україні. Кажуть, краще поганий мир, ніж будь-яка війна. Цей рік особливий. Ми багато говоримо про мужність, героїзм, обов'язок, які викликають почуття захоплення і гордості подвигами українських людей на Майдані та Сході України. Велику роль відіграє самовиховання у формуванні моральної стійкості, мужності, почуття обов'язку і відповідальності перед вітчизною. Кожен із нас прагне виховувати в собі волю, цілеспрямованість, моральну красу і боротися за торжество добра, справедливості і миру. Низько вклонімся героям Майдану, безстрашній Небесній Сотні, самовідданим українцям, чия кров скропила нашу землю уже в 21 столітті. Ми не маємо права зрадити їхні ідеали та прагнення жити у вільній, могутній, незалежній країні. Завжди пам'ятаємо наших військових, які в ці дні знаходяться в АТО. Гордістю нашого навчального закладу є студенти, випускники Олександр Князєв, Олександр Дзіговський, який тут присутній, поаплодуємо йому. Земляки, брати Сальченки, Роман Засядьвовк, Павло Давидяк, Вадим Бродецький, Іван Усатюк та ще більше ніж 120 бійців. Дякую всім, хто прийняв участь у волонтерській акції доброчинності. Матеріальна допомога доставлена в батальйон «Айдар». Завжди будемо пам'ятати наших земляків Шимчика Ярослава, Горбенка Олексія, які загинули, визволяючи українську землю від агресора на Донбасі. Схилимо голови та помолімося за світлі душі усіх наших героїв. Нехай їхнє віддане служіння в ім'я України буде прикладом мужності і любові до народу України. Пом'янімо хвилиною мовчання мужність патріотів, вірних синів українського народу, які поклали життя на алтар боротьби за свободу і самостійність нашої вітчизни.
Я вітаю вас всіх із сьогоднішнім святом. Я написала сама два вірша і хочу вам їх зачитати. О, Україно, встань уже з колін. Я хочу жити на твоїх просторах, я хочу чуть лункий дитячий сміх, і щоб було ще безліч поколінь. Я знаю, зможеш витримати все, і з попелу повстанеш, і мир ще відзоветься, бо ти для українців, наче птиця Фенікс, яка лиш ніби помирає, та ні, ось знову добре їй живеться. Ти моє все, життя, любов, сім'я, ти краща з-поміж всіх, хто на планеті. За тебе я піду на все, віддам життя, бо ти моя, ти рідна Україна ненька. Розп'яли Україну на хресті, ні за що, просто так їм захотілось. Не жди тепер же в бік свій милості, в душі жахлива біль тільки зосталась. Її хотять понищити і спалить, та знаю я, що наш народ відстоїть свої права і радощі в житті, не кине край свій чесна молодь. Бо в душах чистих і відважних палає вірний патріот, який віддасть усе, аби лиш тільки в країні наступив час злагод. Цінуймо ж мову нашу солов'їну і край, де разом всі живем, бо все це наша Україна, і цілісність її ми збережем. Слава Україні!
Моя Україна! Моя Україна! Моя Україна! Мир! Війні! Ні! Путін! Хай буде мир!
Шановний пане президенте, звертаються до вас студенти Гайворонського політехнічного коледжу групи С141. Українська держава знаходиться у найскрутнішому становищі з часів набуття незалежності. Ми занепокоєні ситуацією, що сталася на сході нашої держави. Боляче дивитись, як гинуть ні в чому не винні люди. Ось і в нашому районі загинуло двоє хлопців. Без сліз не можна було дивитися на обличчя горем убитих батьків. Батько героя Гайворонщини Ярослава Шимчика пройшов війну у Афганістані, повернувся живий, а свою власну дитину втратив на рідній землі. Студенти коледжу намагатимуться у всьому допомагати родині загиблого, але не можна загоїти рану у серці рідних. Ми всіляко підтримуємо учасників АТО. Нещодавно у коледжі було організовано акцію по збору коштів та продуктів харчування для них.
Зараз настав такий час, коли ми боїмося за кожну секунду свого життя. Ми хочемо жити у мирі та добробуті. Ми хочемо жити та бачити світле, безхмарне небо. Ми не хочемо війни. Пане президенте, ми сподіваємося, на ваш мирний план спрацює, що всі зусилля, які ви направляєте на дипломатичному фронті, принесуть свої плоди. Бажаємо вам терпіння і сил у подальшому правлінні українського народу. Всі ми будемо молитися за неньку Україну. Слава Україні!
Героям слава!
Путін, ми навмисно пишемо у звертанні ваше прізвище з маленької літери, тому що ви не гідні вважатися людиною з великої літери, тому що під вашим керівництвом здійснюються нелюдські вчинки, гинуть мирні громадяни України, діти, гинуть військові, найкращі сини нашої держави, які стали на їх захист. Пролито вже багато крові, сім'ї залишаються без батьків і дідусів. Ви не маєте права завойовувати нашу дуже красиву, єдину, квітучу Україну. Забирайтесь геть, не воюйте з нами, бо отримаєте смерть. Путін, припиніть бойові дії на території України, а то будете жорстоко покарані. Ми патріоти своєї країни, і ми не просимо, а наказуємо зупинитись. Таких, як ми, багато, таких, як ви, одиниці. Ми переможемо. Слава Україні!
Шановний Петро Порошенко, до вас звертаються студенти першого курсу Гайворонського політехнічного коледжу групи П-141. Народ України обрав вас на посаду президента у дуже важкий для нашої країни час. Більшість людей через розпач обвинувачують вас у тому, що ви не можете припинити цю війну. Але ми знаємо, що ви робите все необхідне для того, щоб народ жив у мирі і спокої.
Ми сподіваємось на вашу підтримку та розуміння до простих жителів нашого народу. Ми просимо вас допомогти нашим солдатам, які захищають нашу квітучу країну. Припиніть це безумство, має сильніший, а ним є ви, пане президент. Благаємо, зупиніть військові дії проти мирного населення. Ми віримо, що ви зможете зупинити війну.
Ми, студенти, від імені багатонаціонального українського народу звертаємось до вас, Володимир Володимирович Путіну. Ми не бажаємо, аби нас захищали шляхом розколу України і анексії територій. Ми переконливо закликаємо вас не втручатися у внутрішні українські справи та відвести російські війська з нашої української землі. Ми зробили свій європейський вибір і будемо йти по його шляху. Ми Ми наполягаємо, закликаємо вас не підривати ситуацію в нашій країні. Що ваші війська роблять на нашій рідній землі? Заберіть свої війська, своїх найманців. Ви перейшли на чужу територію як агресор. Ми не хочемо нікого вбивати, ми не хочемо, аби гинули наші та ваші молоді люди. Але ми захищаємо свою землю, свій народ, свою свободу та незалежність. І тому перемога буде за нами. Слава Україні!
Ми ніколи не зрічемося рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Дзвін миру – символ спокою, мирного життя і дружби, вічного братерства і солідарності народів. І в той же час це заклик до дії в ім'я збереження миру і життя на землі. Давайте створимо дзвін миру.
Доброго дня! Ми вам дуже дякуємо за запрошення, але то не та подяка, яка повинна сьогодні звучати з моїх уст. Моя подяка вам дійсно виражається в тому, що ви не залишилися осторонь сьогоднішньої тої проблеми, яка в нас існує в нашій державі. Ми вам дуже дякуємо всі, і ми дякуємо, і ті хлопці, яким надійшла та ваша дуже важлива допомога. Ми вам дуже дякуємо за вашу допомогу. Дякуємо вам, вашим батькам, дякуємо всьому педагогічному колективу, що дійсно вони вас виховують у патріотичному дусі. Дійсно, такі хлопці, як ви, такі дівчата, як ви, дійсно за вами майбутнє України. Слава Україні!
Я вам дуже вдячний за це міроприємство. Я вам бажаю, щоб ви були здоровими, щасливими, щоб мир був. А ще я хочу процитувати Василя Симоненка. Можна вибрати друга і по духу брата, лиш не можна рідну матір вибирати. Все на світі можна вибирати сину, вибрати не можна тільки батьківщину. Слава Україні!
Люди Люди мира, на минуту встаньте. Слушайте, слушайте, гудит со всех сторон. Это раздаётся в Бухенвальде колокольни звон, колокольни звон. Это возродилась и окрепла в медном гуле праведная кровь. Это жертвы ожили из пепла и восстали вновь, и восстали вновь, и восстали, и восстали, и восстали вновь, и восстали, и восстали, и восстали.
Шановна українська спільнота, майбутнє України, і вона і є сьогодні неподільна і єдина. Ми віримо, правда? Слава Господу, що Він продовжує свою любов і дарує нам сьогодні можливість у такий гарний вересневий день говорити про мир. Це ще не в такому вимірі той мир, який ми хотіли б, щоб він був міцний, потужний, щоб це був мир від серця до серця. Не всім хочеться сьогодні ще жити в мирі. Сьогодні ще дехто погрожує зброєю. Але наші серця налаштовані саме на мир. І я хотів би вам коротенько сказати <clears throat> словами пісні Павла Дворського. Тернисті дороги народ подолав, століттями жив у неволі, сльозами і потом лани поливав, у Бога вимолював долю. Герої вмирали в нерівних боях, а блазні жили на колінах, церкви руйнували у селах, в містах, бур'ян виростав на руїнах. Браття мої і сестри, звертаюсь до вас, нас хочуть усіх посварити. Шикуймось, гуртуймось в тривожний цей час, не даймо себе обдурити. Нас ділять і нині на захід і схід, стараються все очорнити.
Але ж не можна розділити, душу і серце ділити не слід. Христового ж роду ми діти, в нас віра єдина, в нас віра Ісуса і мова єдина, земля неподільна, єдина. Усіх нас під небом любов'ю єднає, як мати свята Україна. А зараз прозвучить пісня Миколи Мозгового «Солдат», теж про те, щоб ми боролися всі разом, хто як може, за мир. Всё дальше нас уносит век от памятных военных дат. Но вечно славен человек с коротким именем солдат. Солдат дорогами огня шёл через годы и ненастья, спасал отчизну и меня, спасал для будущего счастья, спасал, чтоб в чистых детских снах не рвались бомбы и снаряды, чтоб в каждый дом вошла весна, пришедшая к нам в 45-м. Прими, солдат, поклон земной и благодарности слова за легендарный подвиг твой, за то, что Родина жива. І я дякую за те, що небо синє, за те, що нива золота, що в мене світла й гожа днина, а в серці зоряна мета. І я дякую за те, що в грудях пісня, що хліб щоденний на столі, що над країною не виснуть ворожі хмари чорні й злі. Тебе знакомы боль утрат, окопы, штурмы, переправы.
Ты воевал не для наград, героем стал не ради славы, а ради мира на земле, чтоб в братстве жили все народы, чтоб не погас в зловещей мгле священный свет добра, свободы. Прими, солдат, поклон земной и благодарности слова за легендарный подвиг твой, за то, что Родина жива. Прими, солдат, поклон земной и благодарности слова за легендарный подвиг твой, за то, что Родина жива. Щиро дякую. Хай вас Бог рясно благословить. Спасибі вам, друзі. Всього самого вам доброго, світлого, чистого, святого і вічного.
Буде мир, замовкнуть війни злі, і сльози щастя на своїх обличчях відчують всміхнені усюди матері.
Хай буде мир, веселі будуть люди, спокійними стануть всі жінки і перестануть думати ночами, що десь коханий гине на війні.
Хай буде мир, замовкнуть всі гармати, доволі крові, сліз, нещастя й бід, хай відпочине змучений боями до праці звичний чоловічий рід.
Хай буде мир віднині і довіку. Хай у міцних обіймах всі народи ідуть у майбуття через віки.
Як символ миру є голуби, тож нехай вони летять у вирій і несуть людям мир на всій планеті. А право випустити голубів надається випускнику технікуму, бійцю антитерористичної операції Ціговському Олександру. Привітаємо!
Дякуємо всім, хто прийняв сьогодні участь у нашому чудовому дійстві флешмобі, присвяченому Дню миру на тему «Хай буде мир віднині і довіку».